Нещодавно національний проєкт з медіаграмотності Міністерства культури та інформаційної політики «Фільтр» разом з партнерами анонсували Всеукраїнський урок єдності «Як не вестися на маніпуляції та залишатися згуртованими».
Ми пропонуємо нашим учням, вчителям та батькам долучитися до цього уроку, щоб об'єднатися. Сьогодні дуже актуально нам об'єднати певні зусилля, пояснити учням, батькам, вчителям, які певні критерії співпраці, можливості медіа. Урок проводитиметься тридцять хвилин, п'ятнадцять хвилин дається на обговорення. В кінці уроку учні пройдуть невеличке тестування, відсканувавши з екрану ку ар-код. Подивимося, які покажуть знання і які отримають знання та навички наші учні.
Урок транслюватиметься на телеканалі «Суспільне культура» та буде доступний на ютуб-каналі «Перший» шостого жовтня о дванадцятій нуль нуль, а також тринадцятого жовтня о дев'ятій тридцять у повторі. Для нас, для суспільного мовника, як елемента національної інформаційної безпеки, важливо, щоб кількість громадян України, які б розуміли, де безпечні джерела інформації, тільки збільшувалась. Це відповідає нашій місії, підкреслив голова правління суспільного мовлення Микола Чернотицький. Під час трансляції глядачі дізнаються, як протидіяти соціальним стереотипам, хто такі боти та тролі, як розумно споживати інформацію та не вестися на маніпуляції. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.